Деякі західні аналітики вважають, що російська армія не готова до контрнаступу Зе Се У, зокрема через постійні зміни військового керівництва. Як би ви оцінили готовність російської армії і взагалі чи погоджуєтеся з такими оцінками?
Що стосується контрнаступу і підготовки, розумієте, перше, що треба сказати, наскільки ворог готовий, наскільки ворог підготувався, наскільки взагалі буде просуватися як контрнаступ, покажуть тільки реально виключно бойові дії. І тільки виключно бойові дії. Що сьогодні можна сказати? На сьогодні ми можемо дійсно констатувати, що Росія робить свої основні акценти в обороні на абсолютно класично зрозумілі підходи, тобто окопи, траншеї, пірамідки Пригожина, ось ці у вигляді цих, знаєте, таких загороджувальних для того, щоб перешкоджати руху техніки, мінні поля, бліндажі, рови – ось це те, на що робить акценти ворог. Плюс розташування вогневих пунктів, які даватимуть можливість ворогові, ну, захищених вести в тих чи інших місцях вогонь. А ось основні акценти, на що робиться. Далі це робиться на те, що має бути звичайна зброя, артилерія, сили, засоби, артилерія реактивна так і ствольна, яка даватиме можливість російським військам перешкоджати нашому контрнаступу. Що потрібно сказати? Чи є ось це те, що Росія ну, зараз створює як захисні споруди, елементами такими, які створюють нам додаткові складнощі при проведенні контрнаступу? Є. Але чи є все так фатально, як може здаватися в тому, що ці оборонні позиції, рубежі, вони становлять такі, скажімо так, перешкоди, які неможливо пройти? Ні, це не є панацеєю. Справа в тому, що ефективність таких споруд вимірюється наступними речами. Перше, створити їх непомітно, щоб була можливість, ну, скажімо, створювати якісь засідки і бути непомітними. Друге, це мати можливість, мати сили, ресурси і засоби, роззосередити сили по цим захисним лініям в такій кількості, щоб вони однаково плюс-мінус були. Чому? Ну, тому що ніхто не знає, де буде основний напрямок українського удару. А він може бути по кільком. А це може бути промацування лінії, лінії оборони. Ворог може думати, що це розвідка боєм, а це можуть бути вже наступальні дії. А може бути прорив на кількох. І вони не, не, не вловлять. Ну, то, розумієте, вони не зможуть а, протидіяти. А, друге, за наявності хороших розвідувальних засобів, а за допомогою наших партнерів у нас є можливості проводити розвідку, я маю на увазі і супутникову, і розвідку з будь-яких з інших джерел, які дають можливість встановити розташування основних їхніх оборонних ліній. Ми їх бачимо як на долоні. От ми робили з колегами І для Reuters аналіз такий на підставі відкритих даних британського. І, в принципі, аналіз навіть відкритих джерел дає можливість побачити, де вони розташовуються. Тому це, скажімо так, теж нам в актив. На що, що взагалі, на що Росія робить ще акцент, це виключно на свою артилерію. От вони при цьому думають, що вони виставлять свою артилерію і матимуть змогу захищатись.
Якщо говорити про е, готовність Росії, власне, її перевагу, як говорив Зеленський, на, у повітрі, власне, наскільки ця перевага для нас наразі критична?
Угу.
І чи дійсно Росія настільки переважає, що, ну, в принципі, от і, і цими, наскільки ці обстріли, які от зараз відбуваються саме з літаків останніми днями, наскільки вони погіршують нашу ситуацію? Хотілося просто також уточнити.
Обстріли в будь-якому випадку погіршують. Це однозначно. Тому що гинуть люди. Гинуть люди, ні в чому не винні, цивільні люди особливо. Жінки, діти, чоловіки, ну ми бачимо те, що відбувається, і те, що відбулося в Умані, і не тільки, і те, що відбулося в Павлограді, де руйнування великі житлових будинків. І це все, звичайно, це все сприяє, це все спричиняє певні перешкоди. Чи має воно фінальне, скажімо, визначальне значення на театрі воєнних дій? Фінальне – ні. Але воно має впливи, безумовно. Росія дійсно має більше літаків, має більше військових гелікоптерів і має можливості, ну, на, на жаль, на відміну від нас, наносити удари, хоча й невеликою кількістю ракет, але далекобійно. Тобто так. Чи е, є цей фактор визначальним при проведенні нашого контрнаступу? З одного, з одного боку так, з іншого ні, тому що так, це е, Росія буде застосовувати авіацію, але за умов наявності засобів протиповітряної оборони ми можемо її просто знищувати. І, ну, подивіться, там, наприклад, де окупували Херсон, що часто російські, російська авіація в небі над правобережною частиною Херсонщини літає? Ні. Вони застосовують авіаційні бомби, але самі не залітають. Так і тут. Чим більше ми відвоюємо плацдарму, чим більше ми звільнимо нашої території, де окупуємо, ми матимемо засоби просувати нашу засоби протиповітряної оборони і сухопутних військ, і повітряних сил, і будемо знищувати авіацію ворога, абсолютно точно, і його ракети крилаті, і так далі. Чи допомогла би нам авіація, якби в нас були еф шістнадцять, завойовувати панування в повітрі? Безумовно. Саме тому так багато говориться про літаки. Але чи будуть у нас літаки при цьому контрнаступі, який планується, я думаю, що ні. Ми будемо діяти, виходячи з тих засобів, які у нас є, а це мабуть, те, що будуть далекобійні ракети. І нам потрібно робити, взагалі нам потрібно робити акценти на наступні речі. Це е, оцінка розвідувальної інформації і її отримання з різних джерел максимально. Як наслідок з цього пункту першого, швидке ухвалення рішень, швидке, рішуче і стрімке. Третє – це маневровість наших військ, постійні маневри і рух. Четверте – це діяльність наших спецпризначенців і сил спеціальних операцій і розвідки в тилу ворога, здійснення підривної діяльності, диверсійної роботи, ну і мотивація, і віра, і підтримка. Тобто це те, що грає на наш бік, і завдяки цьому, звичайно, ми маємо діяти. А що стосується зброї, нам, очевидь, доведеться компенсувати елемент авіації засобами протиповітряної оборони для того, щоб протидіяти ворожій авіації, а по наземним цілям нам потрібно вести перемовини з нашими противниками, вибачте, з нашими партнерами, щоб нарощувати постачання нам снарядів і далекобійної зброї.
Ви от згадували щодо артилерії, і от поки ми далеко не відійшли, хотіла одразу запитати.
Угу.
От зважаючи на те, що зараз відбувається, ну, наприклад, в Бахмуті, да, бо це така, така найбільш гаряча точка зараз, на, одна з найбільш гарячих точок на фронті, і там саме багато застосовується саме артилерії, власне, от як би ви оцінили дійсно, от, ну, по-перше, наскільки вірогідно, що росіяни, бо там вони вже починають говорити про те, що в них є труднощі з, там, з боєприпасами, з цим всім, чи готові вони, можливо, відійти з Бахмута, як каже про це Пригожин, наприклад, найближчими днями, чи там якийсь найближчий проміжок часу.
Угу. Угу.
І, власне, якщо звідти від, відійдуть, як саме це відобразиться на от, артилерійських обстрілах при прилеглих, прилеглих міст до Бахмута?
Все, що відбувається у Бахмуті, треба сприймати, це вже контрнаступальні дії. Я поясню чому. Справа в тому, що російський наступ захлинається. І, до речі, якщо ми говоримо про те, як Росія намагається захищатися, протидіяти українському контрнаступі, їхні наступальні дії у Бахмуті – це саме про це. Таким чином вони намагаються, чим довше тривають бойові дії під Бахмутом, тим, на думку нашого ворога, це відтерміновує український контрнаступ. До цього потрібно ставитись так. І навпаки, чим швидше розпочнеться український контрнаступ, тим швидше це зніме тиск на наше угруповання під Бахмутом. Це прямо залежні речі, абсолютно. Тому що ворог, я вам скажу, що чи може ворог відійти від Бахмуту? Елемент такої тактики він може застосувати. Для чого? Для того, щоб намагатись витягнути наші сили, створити там пастку. Для того, щоб ми перекинули туди відповідно, можливо, підкріплення, додаткові резерви і знову-таки нав'язати там нам бойові дії.
Тобто на вигідних для них точках. Бахмут для них абсолютно вигідна точка, яку вони вибрали для інтенсифікації бойових дій, як вони думають. Це набагато вигідніша для них позиція, яка для них не значить і не варта нічого абсолютно. І вони її сприймають виключно з точки зору боротьби з українською армією, витягування якомога більшої нашої кількості сил, для того, аби ми не наступали на більш загрозливих для них напрямках. Тому з цієї точки зору вони можуть піти на будь-який елемент хитрості, зокрема навіть і відійти, можливо, для того, щоб заманити в пастку, або навпаки посилити тиск, для того, щоб тривала ця битва, ми концентрувались там певні сили, і це відтерміновувало контрнаступальні дії. Але це все вже про контрнаступ. Це все, це все вже, скажімо так, не, в, не стадія, не етап наступу російських військ на Сході, про який ми говорили там з зими, з початку лютого, а це вже про етап контрнаступального е, українських військ, його підготовчого такого етапу.
А як щодо артилерії, як з нею боротися, з російською артилерією?
Є дві відповіді. По-перше, контрбатарейна боротьба – це ураження нашими засобами артилерії, враховуючи перевагу по дальності в кілька кілометрів окремих на окремими нашими артилерійськими засобами ураження, які дають нам перевагу. Друге – це дрони, камікадзе, безпілотники, які точково можуть знищувати. Третє – це авіація, яка час від часу наносить удари по скупченням сил противника. Тобто ми маємо тими можливостями, якими ми маємо, тими бомбардувальниками Су двадцять чотири чи штурмовиками Су двадцять п'ять, якими наносять удари. І наступне – це проведення диверсій в тилу ворога. Все, ось це елементи, якими, власне, можна боротися і потрібно. Плюс знищення складів снарядами з боєприпасами, тому що без вчасного підведення боєкомплектів будь-яка артилерія, будь-які стволи, вони самі по собі втрачають якесь значення на лінії фронту.
Якщо росіяни, як ви сказали, от вдадуться до тактики е- і відійдуть частково від Бахмута, чи є в них якесь інше місто, яке е, ну, пріоритетне для Рос-, для Росії на Донбасі, де вони можуть почати нав'язати нам бої, наприклад?
Та, в принципі, точки вже окреслені, нічого нового вони, розумієте, вони намагалися з-, з-, розширити лінію фронту. Російський наступ, він був насправді ж по широкій лінії фронту, бо я хочу нагадати, вони почали наступ від крайньої північної точки на сході, це Куп'янськ, Харківщина, і Вугледар на півдні Донеччини, так, де південна крайня їхня точка наступу. Плюс пробували, намагалися проводити розвідку боєм і наступати на Запорізькому напрямку, однак наші сили дали потужну відсіч, і вони не змогли. Зараз вони звужують фронт, уже, наприклад, вони призупинили наступальні дії на Лиманському напрямку і на Куп'янському.
Там тільки обстріли тривають інтенсивні, але вони не ведуть безпосередньо штурмових дій. А концентруються на трьох напрямках: Бахмут, Мар'їнка і Авдіївка. Все. Я думаю, що навряд чи в них зараз вистачить потенціалу для того, щоб розширити цю лінію фронту. Плюс, я думаю, що український контрнаступ не дасть їм цього зробити. Уже, я думаю, ініціатива поступово буде переходити на наш бік, і ми будемо нав'язувати ті точки і напрямки е, окупантам, а не вони нам.
Поговорити про Крим, бо останнім часом дуже багато розмов про повернення Криму саме військовим шляхом. Неодноразово зустрічала в, в експертів думку про те, що достатньо перебити Кримський міст, і оборона на півострові може посипатися російська. Як, по-вашому, можуть поводитися росіяни, якщо, наприклад, Зе Се У дійдуть до перешийку та суттєво пошкодять міст? Ну, тобто, коли, коли їм вони опиняться в певному роді в пастці, їм не буде куди тікати, що вони можуть робити? Як ви оцінюєте обстановку, скажімо так?
Ну, це частково той план Ходжеса, який він показував, анонсував, що треба підійти до Криму, наносити удари по військовим об'єктам окупантів Криму, плюс перебити міст для того, щоб в них не була нормальна логістика. Так?
Мгм.
Тобто, звичайно, це має сенс. Звичайно, так і потрібно діяти. Коли ми туди підійдемо, мета, яка має при цьому ставитися, це ультиматум про те, щоб Росія виводила свої війська з території України, інакше вони будуть знищені в боях. От я думаю, що з цією метою, власне, і потрібно це робити. Щодо військової складової, справа в тому, що облогу Криму можна і потрібно робити. Але треба враховувати те, що це може зайняти кілька місяців. Не забувайте, що Росія має можливості підвозити в Крим і морським шляхом, як би там не було, зрештою, з порту Новоросійськ, інших вони матимуть можливість щось кораблями туди транспортувати. Звичайно, це не ті можливості, які ви завезете через міст, але якусь зброю підвести, якісь там продовольство, якісь потрібні засоби для підтримання свого контингенту, ну, принаймні в Севастополі. І створити з Севастополя, типу, знову ж таки, міф про фортецю велику там і так далі, пропагандистський, це вони зможуть, тому це може зайняти певний період часу. А, ну, тому що, знову ж таки, вони будуть там триматися. Але за умови, що ми розвинемо нашу складову і по надводним дронам, і по іншим засобам ураження, і будемо діставати все і до Севастополя, ну, ми пришвидшуватимемо цей процес. І тоді, звичайно, що або це призведе до того, що Росія пристане на ультиматум, який їм будемо поставлений, в першу чергу вивести всі війська з материкової частини України, це буде вочевидь. Друге, це виведення, очевидно, з території Криму. І третє, це вже подальші дії. Або це дійсно доведеться їх вибивати звідти військовим шляхом, що навіть за умов руйнування Кримського мосту буде непростою задачею. Вони будуть там битись за Севастополь, я думаю, навряд чи аж так здадуться.
Ну і третє, це третій сценарій, який може бути, це те, що е, якщо ми будемо тримати їх в блокаді, а вони будуть триматися довгий час, в такій цій напівблокаді, ми будемо наносити їм удари, це може розтягнутися там на кілька місяців, на рік, а можливо навіть і більше.
Як ви гадаєте, що для України от умовно повернути буде легше, саме Крим чи Донбас? Якщо ви сказали, що, наприклад, бої за Крим можуть зайняти там і блокада Криму, вона може розтягнутися в часі, власне, а на Донбасі є е, от, агломерація, яка там забудова доволі щільна. От що, е, де, власне, може бути легше їх, за яких умов, власне, що, звідки вони швидше втечуть, умовно кажучи?
Та я думаю, що внаслідок е, успішних дій, якщо як тільки українські сили проведуть на півдні і будуть загрожувати Криму і поставлять умови про те, що треба відводити війська, в першу чергу росіяни з Донбасу вийдуть самі. Це для них, для них Донбас, він не має жодного значення, насправді, окрім території як такої. І окрім майданчику, плацдарму, з якого вони могли б далі просуватися для завоювання України, всієї України, яка насправді їх цікавить, а не просто Донеччина чи Луганщина. Донеччина, Луганщина – це виключно інструмент на шляху реалізації їх подальших агресивних амбіцій. Тому я думаю, що вони все кинуть на оборону Криму, на оборону Севастополя. Більше того, будуть пропонувати якісь перемовини про те, що вони готові вийти з Донеччини, Луганщини в обмін на те, що там чи Крим, Криму буде наданий статус Гонконгу, як це було в часи, ми знаємо, після Британської імперії, чи інші якісь політичні домовленості. Але, ну, скажімо так, вони будуть будь-яким чином намагатися і, скажімо, випрошувати, вимолювати, щоб їм дали хоч якісь там, я не знаю, хоч щось по Криму там і так далі. Ось для них це, але <laughs> ніхто ж з нашого боку не планує там іти на їхні, да, домовленості і на їхні умови. Тому, ну і плюс треба розуміти наступний фактор. Насправді, як тільки українські війська будуть на перешийку, це може означати, що в Росії можуть початися певні процеси внутрішні. Тобто вони вже остаточно побачать, що Путін не та людина, яка здатна взагалі керувати державою, що він несе тільки поразки, що він несе тільки втрати, і це не той лідер, який їм потрібен. От тому там теж можуть відбуватись перестановки, що створить для нас вікно можливостей, яким ми можемо скористатися і звільнити, зокрема, і Крим. Але це вікно можливостей буде тривати зовсім недовго.
А скільки, на вашу думку, власне, може це тривати? По-перше, одразу уточню, скільки це вікно можливостей для нас воно буде відкритим. І е, якщо ще одне уточнення, якщо росіяни е, за певних умов, за певних обставин вийдуть з території Донбасу, наскільки для Донбасу зберігається ризик обстрілів?
Зберігається, він буде зберігатися постійно, поки ви ж розумієте, що крім того, що Росія має вийти, Путін чи будь-хто інший має підписати офіційне розпорядження про припинення режиму так званої спеціальної воєнної операції, і друге, віддати наказ всім військам, які були задіяні до цього, повернутися в місця постійної дислокації. Відвести, забрати свою зброю не просто, а місця постійної дислокації – це, наприклад, там за кількасот кілометрів, ну від ста кілометрів від території України, що принаймні ризики ураження артилерійським зброю, артилерійською зброєю зменшують. Допоки цього не буде зроблено, ризики будуть. Більше того, допоки цього не буде зроблено, вони можуть так само підтягувати свою артилерію, обстрілювати південь Херсонщини і так далі. Тому, безумовно, що ми повинні внаслідок нашої перемоги досягти ось цього стану, коли будуть віддані відповідні війська, накази військам російським відійти. А ми маємо розуміти, що нарощування наших можливостей артилерійських і контрбатарейної боротьби навіть після війни має бути постійним і системним. А ми повинні бути готовими давати відсіч. Якщо вони будуть мати намір нас обстріляти колись, ми маємо бути у відповідь взагалі, без жодних, скажімо, сумнівів.
Ви е, згадали про те, що події в Криму можуть запустити внутрішні процеси у Росії, якщо дійсно З С У підійдуть впритул до перешийку, власне, на перешийок. А якщо говорити про, ну, трошки, <laughs> якщо можна так сказати, трошки забігаючи наперед, а наскільки Росія буде, от, якщо дійсно вони за певних умов додумаються, що їм треба змінювати керівництво, наприклад, та, а чи буде здатна Росія до реваншу? Через скільки це може статися за таких умов?
Безумовно, може, може бути такий сценарій. Просто суть в тому, що все залежить від того, які будуть події і які перетворення. Так, якщо в Росії буде зміна влад і буде знову ж таки хтось із тих, хто підтримує війну і хто підтримує імперську політику Росії, то, безумовно, це питання часу. Їхні, їхня повторна атака проти України. А другий сценарій – це те, що там прийде хтось із ліберального так званого табору приспить пильність Заходу якимись заявами і так далі, тим, що вони навіть, можливо, і Путіна видадуть у Міжнародному кримінальному суду інших злочинців, і навіть щось там показово будуть вибачатися за щось і так далі. Ну, тобто присплять пильність. І тоді це може повторитися там, ну, не в найближчій перспективі, або десь середньостроковій, довгостроковій, тому що, знову ж таки, а де гарантія, що після мовного ліберала, в лапках, не прийде, знову ж таки, як Путін після Єльцина, який знову буде говорити про, про анексію, окупації, війну і так далі. І про исконно русские землі, ось цю всю галіматью продовжувати, так? Тобто нема гарантії. Є третій варіант, що ми повинні працювати, зокрема, з нашими партнерами на те, щоб е, пояснити їм, що єдиною правильним фіналом, єдиним правильним фіналом цієї війни має бути розпад, нарешті, залишків Російської імперії. Оце очевидно. От коли вони, коли ми дійдемо до цього, що суб'єктам федерації вигідніше укладати і, і жити самостійно, без якихось, і вирішувати внутрішні проблеми без якихось неоімперських шовіністичних амбіцій, от тоді так. Але це досить комплексне питання, яке може передбачати наявність якогось контингенту на території Росії, чи то миротворчого, чи то окупаційного, називайте як завгодно, який має вирішити питання демілітаризації, зокрема, цієї країни. Ось це комплексна задача. Три шляхи. Всі три, до речі, доволі таки непрості і доволі таки складні, але, як на мене, третій шлях – це саме той для нас, яким треба йти.
Останнє, що хотіла уточнити щодо українського контрнаступу.
Угу.
От як ви гадаєте, скільки часу загалом, ну, він, якщо щоб він був успішний, скільки він має, наприклад, тривати, там місяць, два, чи, можливо, ще коротше, наприклад. І е, ну, якщо дивитися з військової точки зору, саме от в плані ефективності маю на увазі. А, і якщо, е, власне, український контрнаступ дійсно буде успішним, наскільки це е, пришвидшить темпи завершення війни для нас?
Перше, що потрібно сказати перше, це скільки він буде тривати, покаже тільки бої і, і як вони будуть розвиватися. Все, виключно бойова обстановка. Я вам скажу два сценарії лише, як він може розвиватись. Перше, стрімкий і швидкий, коли вдасться пробити е, лінії оборони ворога і просунутися в тил противнику, нанести йому досить серйозні втрати і відвоювати значну частину української території, деокупувати її, звільнити.
Тоді так, це буде, ну, набагато швидше. Другий більш повільніший, якщо ворог буде впиратися і застосовувати все, що він тільки може, і матиме певні успіхи в обороні. Тобто тоді він буде повільніший, і тоді нам потрібно дійсно застосовувати ось той вогневий вал, нам в будь-якому випадку його потрібно, артилерійський. Але краще, ніж росіяни це робили, наносячи удари точніше і ефективніше. Ось ці два сценарії. Наскільки він позначиться на пришвидшенні закінчення війни, безумовно, наш успішний контрнаступ, він дасть відповідь точно на звільнення української території людей, які чекають на цих окупованих територіях. Яка це буде частина території? Хочеться, щоб є якомога більше, і навіть до кордонів дев'яносто першого року, але реально покажуть тільки бої. Друге, він дасть відповідь на те, що зменшить потенціал російських військ. Безумовно. Третє, він зіграє на деморалізацію особового складу російських військ, як наслідок на їх волю до продовження боротьби. Четверте, він може спричинити певні позиції в Росії і дати нам додаткове вікно можливостей, про яке ми говорили. І п'яте, все це разом дійсно може зіграти на те, що війна може закінчитися раніше, принаймні ця її фаза.
Принаймні цього року є така можливість?
Теоретично так. Як буде на практиці, побачимо.